Я вітаю вас! Про Конституцію, конституційні зміни та значення головного закону держави для кожного з нас. Про це ми говоримо в рамках марафону, присвяченого двадцятій річниці Української Конституції. Ми сьогодні говоримо багато про це і запрошуємо до нашої студії відомих гостей, і, зокрема, політиків, представників всіх політичних груп і фракцій у Верховній Раді. Зараз гостем нашої студії буде Юрій Мірошниченко, представник фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді. Я вас вітаю.
Вітаю вас, Людмила, всіх наших телеглядачів.
І якщо, якщо дійсно говорити про Конституцію, от Конституція, ми ще часто вживаємо дійсно головний закон України. Наскільки оцей статус головного закону сьогодні підтверджений на практиці і загалом от розуміння того, що дійсно Конституція є головною?
Безперечно, Конституція – це стрижень правової системи. І тому так багато посилаються і правники, правозахисники, і навіть політики на Конституцію, оскільки саме в Конституції, як в основі державності, закладено та система координат, та демократична модель, в межах якої реалізують свої повноваження, права і обов'язки громадяни і е, будь-які гості нашої країни. Тому Конституція – це велике е, і історичне надбання України. Я хотів би привітати і вас, і всіх наших телеглядачів, всіх людей, які поклали багато років на правозахисну діяльність, ті, які формують правову свідомість наших громадян, ті, які захищають права і свободи людини і громадянина цим величним і дуже важливим для нас святом. Я, як фахівець в галузі конституційного права, як людина, яка писала свою першу наукову роботу по другому розділу Конституції «Права, обов'язки і свободи людини і громадянина», надзвичайно пишаюся тим, що в моїй країні є Конституція, що ми сьогодні, незважаючи на ті всі негаразди, суперечністю або колізією, як говорять правники, між дійсністю і тією правовою нормою, яка існує, все одно маємо до чого апелювати, маємо ці права. Звичайно, ми повинні їх і захищати, звичайно, ми повинні за них боротися, звичайно, ми повинні разом їх реалізовувати, але сам факт їхньої наявності вже говорить про те, що у нас є власна державність. Україна є демократичною країною, Україна існує як суб'єкт міжнародного права, і Україна є тією, тією державою, де людина, її честь і гідність, здоров'я і життя, безпека і недоторканність визнається найвищою цінністю, адже це одна з перших норм Конституції, третя стаття про це говорить.
Угу.
Тому я скажу вам відверто, без зайвого пафосу, можливо, ми ще Надзвичайно молода демократія. Можливо, ми ще не відчуваємо ваги цієї події, що ми відбулися, що ми маємо, власне, основний закон, Конституцію. І, можливо, ми ще не навчилися користуватися всіма своїми правами, ще не зовсім адекватно сприймаємо свої обов'язки по відношенню до суспільства, до, е, громад... до країни своєї. Але разом з тим ми йдемо шляхом незалежної державності.
А загалом, якщо сказати, наскільки сьогодні люди відчувають цю цінність, яка дійсно стоїть за Конституцією, і знають про свої права і обов'язки, про обізнаність українців сьогодні щодо Конституції?
Тут дуже велика проблема з одного боку обізнаності, а з іншого боку ще і е, реальної дії норм Конституції, застосування Конституції, виконання норм Конституції. І, звичайно, ці питання пов'язані. Якщо людина не знає про свої права, вона не може вимагати їх дотримання. Якщо немає практики у нас, наприклад, протягом великої такої радянської доби, вісімдесят років, навіть більше, ми не могли апелювати до основного закону як закону прямої дії. Сьогодні у нас є таке право. Але і судова практика ще залишає бажати кращого, і дійсність. Завжди наш чиновник, завжди людина, наділена владою, швидше буде посилатися навіть не на закон, а на якийсь підзаконний акт, якийсь лист, якусь інструкцію, яка видана своїм безпосереднім керівником, аніж на закон, а тим більше Конституцію. Конституція тому і називається основним або головним законом країни, що якщо будь-яка норма будь-якого правового акту суперечить е, або тлумачиться не так, як записано в Конституції, то має діяти норма Конституції. Це чітко і однозначно зафіксовано в нашій е, Конституції, в нашому основному законі. Як е, сьогодні наші громадяни можуть боротися за свої права, якщо вони не знають про них? От, власне,
Хто в цьому завинив перед українцями, що дійсно сьогодні...
я би не шукав винних. Ви знаєте, е, е, з одного боку, я би, тому що пошук винних – це погляд в минуле.
Чому так склалося? Угу.
Це наша і традиція. Люди ніколи не сприймали свою державу як захисника, як партнера, як помічника. Тому незалежно від того, що було записано в Конституції, адже непогані були Конституції за радянської доби, Української Р С Р і, і С Р С Р, там було багато правильних речей написано.
Та й українська Конституція визнана однією з найкращих в світі.
Сьогоднішня вже, звичайно, вона як взірець колись коментувалася нашими політиками, які проголосували в дев'яносто шостому році її, говорили, що високі оцінки з точки зору стандартів демократії були надані з боку європейських лідерів, і Венеційської комісії і так далі.
Угу.
Тобто ми увібрали найкращий досвід, який був в Європі, найкращий досвід, який був в тому числі і в Україні, адже це не остання і не єдина, скажімо, така от наукова думка була сформульована в вигляді тексту основного закону.
Угу.
Починаючи з Пилипа Орлика, і, і коли ще в Європі тільки починалися ці, знаєте, рухи і захист, і формулювання прав людини, розподіл влади на законодавчу, виконавчу, принципи стримання противаг, коли ще тільки починалися ці процеси в правовій сфері, українська думка, наукова, практична, вона вже формулювала такі передові ініціативи. Хоча тоді Конституція не стала документом, який би був прийнятий, але разом з тим вона була формалізована, сформульована і стала базою для розвитку конституційного права в усій Європі. Сьогодні у нас є головний, серйозний і дуже, і дуже, і дуже важливий виклик – займатися просвітництвом, тим, що ми з вами зараз робимо, і ваш канал дуже багато цьому приділяє уваги, якраз висвітлюючи діяльність парламенту, єдиного законодавчого органу, як ухвалюються закони, як проходить сам процес, які йдуть дебати, виходячи з яких мотивів ухвалюються ті чи інші рішення. Оце є елементом просвітництва. Люди розуміють, що відбувається, які рішення від їхнього імені ухвалюють народні депутати, як, які закони е, є сьогодні в нашій державі і як Конституція регулює правовідносини.
Угу.
Це перше. Друге, у нас формується громадянське суспільство. Цілий великий загал правозахисників сьогодні е, намагаються стати на захист е, прав і свобод людини і громадянина. Тому, звичайно, е, процес не завершений, але він невпинно йде до того, що ми формуємо громадянина, людини відповідальної, людини, яка знає свої права, захищає свої права і вимагає від влади виконання норм Конституції.
Угу. От стосовно виконання і дотримання норм Конституції про права і обов'язки, загалом, якщо казати, то на рівні Конституції Україна є соціальною державою.
Так.
На рівні практики, наскільки це відповідає сьогодні Конституції, і от якщо говорити про зміни до Конституції, ця частина взагалі не змінювалась, і можна сказати, що розвиток Конституції в цьому напрямку майже не відбувався.
Ну, Україна і соціальна, і правова, тобто ми багато ознак даємо нашій державі в контексті того, що вона має обслуговувати людину.
Угу.
Держава як інститут, як інструмент суспільної дії, організації життя нашого суспільства. І от в цьому контексті соціальність держави Зміст цього виразу соціальність полягає в тому, що будь-які рішення, які ухвалюються будь-яким інститутом державним, мають ухвалюватись в інтересах суспільства і людини. Не в інтересах е, окремого е, суб'єкта.
Давайте до конкретики. Норми, які записані в Конституції про безоплатну освіту і про безплатну охорону здоров'я. Що з цими нормами і як робити, коли дійсно реальність вже пішла вперед, а норми Конституції залишилися ще, які були перетягнуті практично із радянської Конституції?
Ну, я вам скажу таким чином. Насправді, у нас був вибір. Я от якраз було предметом мого дослідження, бо я на науковому рівні, на практичному Конституцію досліджую з самого моменту завершення навчання.
Угу.
Було два, два потенційних шляхи. Перший шлях – це ухвалювати Конституцію як закон непрямої дії. Тобто ми декларуємо, до чого ми прагнемо, і потім по мірі розвитку суспільства, накопичення, накопичення ресурсів, ми, наприклад, впроваджуємо ту чи іншу гарантію, гарантовану, там, скажімо, свободу або право на освіту, на працю, на охорону здоров'я безкоштовну і так далі.
Підтягуємо все. Угу.
Був інший шлях – запровадити зразу норми і потім підтягувати дійсність до тієї норми. Сьогодні вже показує практика, що ну, обраний шлях інколи дискредитує Конституцію в очах наших громадян. Бо е, ми не можемо забезпечити, так як записано в Конституції, реалізацію всіх прав. Не можемо, на жаль. І сьогодні, коли людина захворіла, вона розуміє, що треба використовувати...
Це порушення Конституції, невідповідність.
А чи однозначно. Це однозначне порушення Конституції.
І як вийти тоді з цієї ситуації? Що потрібно робити, якщо право підтягнути не можемо і дійсність не відповідає записаному нормам Конституції, нормам прямої дії?
Наша, наша...
Адже на, на рівні Конституції нам гарантується таке право.
У нас є, знову ж таки, виклик перед громадянином.
Угу.
Не схилятися, не змирюватись з тим, що його права порушуються, і в правовий спосіб вимагати від держави виконання всіх норм Конституції.
Тобто Конституція...
Через суди, через е, е, несудові якісь практики, через вимогу до політиків щодо реформ там, і так далі, і так далі.
Угу.
Це те, що мають робити громадяни. І я закликаю ніколи не миритися з тим, що права порушуються, бо це спонукає до ігнорування прав. Навіть якщо і буде можливість, ніхто сам цього не буде робити. З іншого боку, держава в особі народних депутатів, Кабінету міністрів, місцевої влади, судової влади, всіх інститутів влади повинна забезпечити Таким чином перерозподілити суспільні ресурси, в першу чергу матеріальні, щоб записані в Конституції норми були чітко виконані.
Угу.
Інакше ми дискредитуємо Конституцію. І коли ми вирішуємо питання, чи проінвестувати якийсь економічний проєкт, чи все ж таки забезпечити лікарні, забезпечити навчальні заклади, забезпечити е, е, систему соціального захисту, інвалідів, е, пенсіонерів і так далі, то ми повинні пріоритет віддати якраз на оці соціальні питання, оскільки Україна, як ви сказали, соціальна держава.
Угу. От дивіться, як, давайте поговоримо про Конституцію, можливо, от в такому варіанті. Конституція – це все-таки правила облаштування нашого життя, чи це інструмент, який можна застосувати для того, щоб облаштувати своє життя?
Ну, дивіться, це інструмент е, у формі правил.
Угу.
Чому? Тому що, е, якщо брати суто норму, вона виписує, як треба діяти, які є права, обов'язки і так далі. Але коли ми починаємо застосовувати її, прийшовши до е, свого роботодавця, вимагаючи гідної оплати праці, наприклад, або е, спілкуючись з чиновником, вимагаючи від нього те, щоб він діяв в інтересах громадянина, воно вже стає інструментом, за допомогою якого людина реалізує свої права.
Ви зустрічалися часто, що Конституцію застосовували як інструмент, коли дійсно потрібно боротися за свої права?
Так.
Наскільки практика така сьогодні в Україні поширена? Чи люди розуміють от своє право, коли дійсно їхні права порушуються, вони можуть застосувати Конституцію як інструмент в судах або в інших моментах, коли дійсно є необхідність відстояти свої права?
Люди вже, от дивіться, ми святкуємо сьогодні двадцять років існування Української Конституції.
Угу.
І за цей час правосвідомість дуже і дуже сильно розвинулась. Вже нове покоління молодих українців, да й старше покоління е, українців все частіше і частіше говорить про свої конституційні права. Якщо ми навіть беремо кількість справ, звернень до суду, от ви згадали про судовий захист прав громадян, то кількість позовів з прямим посиланням на норми Конституції зростає щороку.
Угу.
В Україні навіть було утворено окремий спеціалізований суд, ми його називаємо адміністративний суд, який якраз в своїй основі, незважаючи на те, що там можуть бути позовні вимоги сформульовані на базі законів, все одно в основі своїй має Конституцію України і зафіксовані саме в Конституції права, обов'язки і свободи людини і громадянина.
Угу. А якщо говорити про найвищий суд, саме в компетенції конституційного права, це Конституційний суд.
Так.
Наскільки сьогодні українці, наскільки сьогодні українці можуть звертатися до суду?
Неодноразово представляв там.
Адже конституційної скарги, інституту конституційної скарги у нас досі не запроваджено. Є конституційне звернення, але воно Не настільки ефективне. А от інститут конституційної скарги наскільки сьогодні потрібен Україні?
Дуже потрібен. Дуже потрібен з точки зору е, захисту конституційних прав. Дуже потрібен. І він, можливо, не так був би актуальний, і трошки його актуальність сьогодні зменшилась з запровадженням адміністративного суду, тому що багато навантаження прикладних питань, вони якраз розглядаються в адміністративних судах.
Угу.
Але разом з тим, коли ми говоримо про стрижневі, сутнісні речі, коли ми говоримо про право як інститут, як верховенство, не як просто норма, а як е, зміст законів всіх, то, звичайно, тут хотілося, щоб е, колегіальна думка суддів Конституційного суду, до якого ми делегуємо найкращих правників, які працюють в цій сфері, які спираються на наукову думку, там потужний колектив в секретаріаті працює, там йде постійна взаємодія від, між Конституційним судом і провідними навчальними науковими закладами, які опікуються конституційним правом.
Угу.
От це, мені здається, головна така інституція, де пульсує е, така конституційна думка і е, генеруються певні меседжі в суспільство, як треба користуватися Конституцією. І я е, сподіваюся, що не лише народні депутати, не лише президент України, не лише Кабінет міністрів зможуть бути суб'єктами захисту своїх е, позицій в Конституційному суді, але і звичайні громадяни, правозахисники, адвокати зможуть ставити питання державної конституційної ваги і отримувати відповіді, і створювати прецеденти, які будуть потім джерелом судової практики.
Угу. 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 Давайте трошки в інший бік питання, якщо говорити про загалом про Конституцію і практику конституційних змін.
Мені так приємно, що ви згадали про Конституційний суд. Сьогодні всі гноблять і суддів, і суд як такий. Ви знаєте, можна по-різному ставитись до суддів і до е, суду як такого, але дуже важливо розуміти одну річ. Це наша держава. Ми недосконалі. Президенти, депутати, судді, чиновники. Так, але ми маємо власну державність. І ми повинні, дебатуючи, критикуючи, заслужено, дуже часто заслужено, не забувати, що це не має бути метою дискредитації інститутів.
Угу. Угу.
Бо вони дуже і дуже дісталися нам нелегко. Покоління і покоління наших пращурів мріяли про українську державність. І сьогодні, маючи цей шанс, нам ні в якому разі не можна через внутрішні конкурентні дебати дискредитувати в очах наших громадян, в очах майбутніх поколінь І в очах міжнародної спільноти те, до чого ми так важко йшли. Оце дуже важливо.
За двадцять ро- за двадцять років е, існування української конституції, української, вже в незалежній державі, практично Конституція так і не була розвинута на рівні окремих норм і е, положень, оскільки дійсно Конституція записує основні правила, які повинні бути підкріплюватися е, з- законами і розвивати, на- давати уже конкретні механізми, як виконувати ту чи іншу норму Конституції. І от, е, як правило, що найбільше в нас змінювалося, якщо ви простежите за історією внесення змін, то як в нас змінювались лише функції повноваження владних структур, а всі інші норми чомусь забували.
Ну, ви знаєте, звичайно, це і добре, і погано. Я вам кажу вже як правник в конституційному праві.
Угу.
І добре, і погано. З одного боку, от коли ви говорили про те, що можливо щось змінити, скоротити там обсяг, Конституція не дозволяє нам згортати, відміняти, скасовувати е, е, права, свободи е, людини і громадянина для того, щоб ми планку соціальної держави, правової держави не замінили.
Розвивати потрібно. Угу.
Щоб ми ніколи не забули, як би важко не було нашій е, владі, щоб ніколи ми не могли піддатися на спокусу, е, забути про людину, забути про суспільство. І е, в цьому контексті мені приємно, що другий розділ, про, по якому я ще свою дипломну першу писав, а потім частково стосувалася і кандидатська, і докторська у мене все одно норм Конституції.
Угу.
От, е, все ж таки ми не чіпали. І це добре.
Він залишився в першозданному вигляді.
Так, і, е, і загальний розділ, і перший, і другий розділ. Е, ті, які дають нам...
Але він не підкріплений, але він не підкріплений механізмами і інструментами. Він...
Він підкріплений, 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 бо, е, скажімо так, закон про вищу освіту або закон про середню освіту, він розгортає той принцип, який закладений в Конституції.
Угу.
Мало того, ми вважаємо, що і не повинно в Конституції бути надмірної деталізації. Конституція декларує право як загальну норму, як загальне правило, як загальне право людини. А спосіб реалізації права вже розкриває закон. Тому що способи реалізації права, вони можуть змінюватись в залежності від тих обставин, розвитку суспільства, нових технологій і так далі, освітніх і так далі. Ну, тобто це життя суспільства. Конституція – сталий документ. Він не може змінюватися кожен день, так як закони дуже часто у нас протягом року по кілька разів змінюються.
Угу.
Що стосується практики, а що ж ми змінюємо? Дійсно, не один раз вже втручалися в тіло Конституції, міняли.
Угу.
Що? На жаль, ми міняємо е, е, баланс всередині влади. Ми перерозподіляємо повноваження або на рівні центральної влади, президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, або е, на рівні е, е, влади центральної, регіональної, локальної, те, що ми зараз починаємо робити, це реформа місцевого самоврядування, запровадження нових інститутів е, і взаємодії між центром, регіоном і громадою. Ми сьогодні говоримо про вдосконалення, бо тут ми вже рухаємось в розвиток судової системи, маючи вже двадцятирічний е, термін застосування норм Конституції, що стосуються судоустрою. Ми сьогодні дивимось е, на ті тенденції, які в світі є. І так, на жаль, ми здебільшого міняємо е, стільці е, в кабінетах влади. Да? Я умовно називаю.
Тобто можна сказати, що от з цими змінами, які зараз генеруються останнім часом, можна сказати, що ми нарешті підійшли до тієї межі, коли уже далі жити так не можна і потрібно дійсно вдосконалювати саме правила життя, зокрема судова конституція, дійсно діяти за тими правилами, які лише прописані в Конституції, без інструментів реалізації цих норм і положень уже неможливо. Потрібно, потрібна тут уже деталізація для того, щоб в розвиток і вдосконалення тих норм і правил.
Я, я, знаєте, я з одного боку, якби юрист, правник, науковець, з іншого боку, я ж депутат, хочу трошки захистити депутатів і е, е, законодавця в цілому.
Угу.
Не тому, не, точніше, не тільки тому, не будемо виключати якийсь суб'єктивний фактор притягування ковдри між інститутами влади, як мотивацію для зміни Конституції, але разом з тим.
Угу. Ну, без цього жодні зміни не обходились. Давайте будемо відвертими.
Так, так, але я думаю, тут будуть не точно, але тут будуть і політики, і будуть експерти, які приділять цьому, я думаю, не, не, немалу частку аналізу.
Навіть про конституційний переворот. Угу.
Я хочу все ж таки на межі права і, і політики сказати, е, і здебільшого права. Так от, чому ми змінюємо це? Тому що по мірі того, коли формувалась Конституція, ми виписали ідеальну модель. Коли почали застосовувати, ну от, наприклад, виборча система. Так неефективно, так неефективно. Розподіл повноважень. Президент і парламент. Президентсько-парламентська, парламентсько-президентська. Ми шукаємо той баланс, який дозволить нам зробити владу максимально ефективною. Чи ми його знайшли? Ще не знайшли. Ще ви сьогодні бачите конкуренцію між е- прем'єр-міністром, наприклад, і президентом. Ми сьогодні ще бачимо, що рішення, які ухвалює Верховна Рада, не завжди стають е, обов'язком для виконання вертикалі, яку формує, там, я не знаю, інший інститут, Кабінет міністрів або президент. Тому ми шукаємо те, що буде не лише в ідеалі з точки зору моделі прописано, але ще з точки зору практики, щоб воно працювало, щоб ті норми, які у нас закладені в перші розділи Конституції, які ми задекларували в якості прав, свобод, гарантій для людини, щоб вони були реалізовані за допомогою тих владних інструментів, які йдуть уже в наступних розділах Конституції.
Угу.
Тому певною мірою це процес об'єктивний. Ми маємо знайти той баланс між інститутами влади, між повноваженнями їхніми і е, потребами суспільства, який би призвів до довіри до Конституції і до інститутів влади.
Дякую вам за те, що завітали до нас.
Нарешті вже закінчив.
Юрій Мірошниченко, народний депутат України, представник.
Запрошуйте. Це моя просто любима тема. Я люблю Конституцію, вважаю, що це дуже і дуже для нас важливо. І людей запрошую. Не забувайте, читайте, знайомтесь з Конституцією, не бійтеся е, е, приводити її як аргумент в своїх е, дискусіях з тими чи іншими е, чиновниками. Бо якщо ми не надамо життя Конституції, самі ми, громадяни, вона завжди буде залишатися лише книжечкою там десь на, сті, на столі або в бібліотеці. Нам вона потрібна жива, діюча, як джерело і інструмент реалізації наших прав.
Кращого завершення нашої розмови і не придумаєш. Дякую ще раз, нагадую, Юрій Мірошниченко, народний депутат України, представник фракції «Опозиційний блок» у Верховній Раді, був гостем нашої студії.
Дякую вам щиро.
А нашим глядачам дякую за те, що нас дивитесь, дякую за те, що нам довіряєте.